Якщо Бог мене чує, то я хочу звернутись напряму. Боже, присядь на хвилину, тримай телефон мій, читай війну. Наші тексти прості, мабуть, на цей раз Пуліцер пас. Але ти прочитай і всім розкажи про нас. І стається диво. Бог сидить тихенько і читає слово, і бурмоче. Ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому та співчуттям. Безкінечні свічки, що, очевидно, не про життя. Як ти, де ти, не хвилюйся зі мною ок, номери карток, номери карток, номери карток. Загубилась такса, загинув тато, в полоні дід. На веселку черга, останній начебто сірий кіт. Бог сидить і читає, тремтить телефон в його руці. Каже, як багато дякують невгамовні ці українці. Головою хитає, і поки я чаю йому несу, він мене питає: а хто такі ті З С У? Бачу, ваші люди щоденно моляться З С У і мені. Напевно, ми ваші два українські боги на цій війні. Бог закінчує на сьогодні стоденну книгу. За мить зника. Я стаю безсовісною нахабою, хапаю його за рукав. Поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах, хочу, щоб ти кожного відспівав, про кожного написав. Вимагаю, Боже, щоб ти сидів біля виходу сам, особисто ти, і нікого з наших більше не пропускав.
А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я йду на війноньку тебе визволяти.
А як не діждешся, з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клина, посади, благаю, біля хати клина. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим. Ой, зеленим.